п'яте серпня, понеділок. Що вибрати – благодать чи гріх? За панування благодаті так само легко чинити правильно, як за панування гріха легко чинити неправильно. Так і має бути, бо якщо в благодаті не більше сили, ніж у гріху, то не може бути порятунку від гріха. Але спасіння від гріха є. Цього не може заперечувати жоден християнин. Однак спасіння від гріха безумовно залежить від того, що в благодаті більше сили, ніж у гріху. Отже, якщо в благодаті більше сили, ніж у гріху, то не може бути інакше, як тільки так, де сила благодаті може мати контроль, і відповідно там буде так само легко чинити правильно, як без цієї сили раніше було легко чинити неправильно. Жодна людина ще ніколи не відчувала природних труднощів із тим, щоб чинити неправильно. Її великими труднощами завжди було чинити правильно. Але це тому, що людина за природою своєю поневолена силою, силою гріха, яка абсолютна у своєму пануванні. І поки ця сила панує, не тільки важко, а й неможливо робити добро, яке вона знає, і яке вона хотіла пробити. Тільки но панує більш могутня сила, ніж ця. Тоді чи не зрозуміло для кожного з нас, що служити волі цієї могутньої сили, коли вона запанує, буде так само легко, як служити волі іншої сили, коли вона раніше панувала над нами. Але благодать не просто могутніша, ніж гріх, але навіть якщо вона дорівнювала б силі гріха, то навіть тоді була б цілковита надія і добра звістка для кожного грішника у світі. Але в благодаті набагато більше сили, ніж у гріху, бо де помножився гріх, там більше помножилася благодать. І наскільки більше сили в благодаті, ніж у гріху, настільки ж більше надії та бадьорості для кожного грішника у світі. Наскільки ж більше сили в благодаті, ніж у гріху. Поставимо собі кілька запитань. Звідки приходить благодать? Звичайно, від Бога. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Звідки приходить гріх? Звичайно, від диявола. Гріх від диявола, бо диявол грішить від початку. Так наскільки ж більше сили в благодаті, ніж у гріху? Це так само очевидно, як і те, що в благодаті набагато більше сили, ніж у гріху, як у Бозі більше сили, ніж у дияволові. Тому абсолютно ясно, що правління благодаті – це правління Бога, а правління гріха – це правління сатани.
І хіба не ясно також, що служити Богові силою Божою так само легко, як служити сатані силою сатани? Складність у всьому цьому полягає в тому, що багато людей намагаються служити Богові силою сатани. Але цього ніколи не можна робити. Або визнайте дерево добрим і плід його добрим, або визнайте дерево поганим і плід його поганим, бо дерево пізнається за плодом. Люди не можуть зібрати виноград з терну або смокви з будяка. Дерево потрібно зробити хорошим, корінь і гілки. Воно має стати новим. Ви повинні народитися згори. У Христі Ісусі нічого не значить ні обрізання, ні необрізання, але нове творіння. Нехай ніхто ніколи не намагається служити Богові нічим, окрім справжньої живої сили Божої, яка робить його новим творінням, нічим, окрім набагато ряснішої благодаті, що засуджує гріх у плоті і царює через праведність до вічного життя через Ісуса Христа, Господа нашого. Тоді служіння Богові буде справді в новизні життя, тоді виявиться, що його ярмо справді легке і тягар його легкий. Тоді виявиться, що його служіння буде справді з радістю невимовною і повною слави. Чи важко було Ісусові коли-небудь чинити правильно? Кожен одразу скаже «ні». Але чому? Він був такою ж людиною, як і ми. Він прийняв в плоті кров такі ж, як і в нас. Слово стало плоттю і жило серед нас, і вигляд плоті, в яку він зодягнувся, був саме такий, який був у цьому світі. У всьому належало йому стати подібним до братів своїх. У всьому. Тут не сказано у всьому, окрім одного. Тут немає винятку. Він був у всьому подібний до нас. Він був сам по собі так само слабкий, як і ми, бо він сказав: «Я нічого не можу творити сам від себе». Чому ж, будучи у всьому таким самим, як ми, він завжди легко чинив правильно? Тому що ніколи він не сподівався на себе, але його довіра завжди була тільки на Бога. Вся його залежність була від сили Божої і його благодаті. Він завжди прагнув служити Богові тільки з Божою силою. І тому Отець мешкав у ньому і творив справи праведності, тому йому завжди було легко чинити правильно. Але як він, так і ми живемо у цьому світі, Він залишив нам приклад, щоб ми йшли його слідами, бо Бог виробляє у вас і бажання, і дію за своїм благоволінням. Йому дана всяка влада на небі і на землі, і Він бажає, щоб ви зміцнювалися всіма силами за Його славною могутністю. У ньому мешкає вся повнота божества тілесно, і Він зміцнює вас силою Духа Свого у внутрішній людині, щоб Христос вірою оселився в серці вашім, щоб ви сповнилися всією повнотою Божою. Воістину, Христос причастився божественною природою, і ви теж, якщо ви дитя обітниці, а не плоті, бо за обітницями ви причасники божественної природи. Йому нічого не було дано в цьому світі, і він нічого не мав у цьому світі, що не було б дано нам задарма, або що ми не могли б мати. Усе це для того, щоб ви ходили у новому житті, щоб відтепер не служили гріхові, щоб ви були служителями тільки праведності, щоб ви звільнялися від гріха, щоб гріх не панував над вами, щоб ви прославляли Бога на землі, щоб ви були подібні до Ісуса, і тому кожному з нас дана благодать у міру дару Христового, доки всі прийдемо до єдності віри і пізнання Сина Божого, до чоловіка досконалого, до міри повного віку Христового. І я благаю вас також, щоб ви не прийняли благодаті Божої даремно. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже, і нехай Господь прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук. Амінь.